Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва нове будівництво ТЗОВ монтажно-виробниче об'єднання багатоквартирного житлового будинку з приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом та центром дитячого дозвілля на вулиці Зеленій, 115-Б у місті Львові з відповідним кадастровим номером і зі знесенням існуючих споруд. Йде мова про дійсно ділянку, яка знаходиться при вулиці Зеленій. Там є незавершений об'єкт будівництва, колись планувалося будівництво офісів. Зараз планується багатофункційне, в принципі, будівництво, тобто там залишається велика складова громадська, велика складова в тому числі офісів і комерції, і так само пропонується в зв'язку з тим, що було долучено додатково земельні ділянки, долучено об'єкти нерухомості, то пропонується багатофункційний з двором, з поверховістю 8 поверхів, акценти лише 10 поверхів тут на куті, і так само приміщення школи 4 поверхи, так само в іншому кварталі, який буде наступним рішенням розглядатися, там буде приміщення садка. Ну, так само як доповнення інфраструктури планується 25-метровий відкритий басейн, і на зв'язку є заявники, можливо, вони так само додатково можуть.
Шановні колеги, вам слово.
Шановні члени виконавчого комітету, шановний Андрій Олександрович, ми пропонуємо сучасний такий комплекс, де буде змішана громадська функція, змішана з житловою, буде садочок, буде школа, буде 25-метровий басейн, де дітки можуть, в принципі, там і плавати, і діти, і з школи, і з садочку, також мешканці. Також ми висадимо таку паркову алею там всередині цього комплексу. Спереду зеленою буде розташовано двохповерхова громадська функція, тобто там будуть магазини, якісь салони краси, продуктові, офісні приміщення. І ми десь так бачимо, що є потреба в таких комплексах, щоб люди, які, скажімо, там працюють там чи в IT-сферах, не виїжджали за кордон, а мали, в принципі, такий сучасний європейський комплекс, де можна поєднати всі, ну, тобто дитина йде в садок, потім вона йде, в принципі, в нашому комплексі прямо в школу, є басейн, є поруч парк, також тато може цей працювати в офісному центрі, там, чи мама може працювати в тому ж, чи в салоні краси, чи в будь-якому комерційних тих приміщеннях, які будуть створювати додаткові робочі місця. Ну і, в принципі, такою родзинкою, можна сказати, цього комплексу, це, ну, ми вчора, в принципі, виїжджали, там була нарада, ми бачимо, яка там є занедбана бібліотека напроти, там 150,9 метрів, ми підготували вже цього листа, зараз передамо вам. І, в принципі, ми з великою радістю передамо її, тому що я сам люблю читати. І я думаю, що це буде для району дуже хороша така якби space такий, де вони всі можуть збиратися, там читати люди, ходити. Тому що це на занедбане приміщення, яке ми там вчора побачили, точно не має права
Дякую. Дякую за вашу інформацію.
зроблене.
Там насправді тут і важливість появи соціального об'єкту і школи, і так само садка, і 25-метрового басейну. І справді вчора така обопільна ініціатива всіх з'явилася, щоб та бібліотека, яка є на вулиці Зеленій, вона називається так, бібліотека на Зеленій, є однією з таких найбільш популярних. Та, вона фактично знаходиться на пів приміщенні як укриття, але зважаючи на те, що буде більший попит, більший запит, та, ну, це приміщення точно буде не підходити. Та, тому в нас так само є пані Наталія, керівник департаменту розвитку. Наталь, буде тоді прохання, щоб протягом тижня часу, бо, власне, в цій бібліотеці планувалося там проведення робіт, та, щоб тоді, власне, з компанією, яка теж висловила ініціативу підтримати, та пропрацювати дорожню карту, яким чином, власне, яке приміщення буде, який функціонал, власне, щоб можна було забезпечити ремонт, облаштування, щоб справді вже в найближчому часі можна було там відкрити дуже чудовий простір, і це був такий ще один живий пам'ятник для даної будівельної компанії, в хорошому розумінні того слова.
Якщо можна, я хочу додати кілька слів. Насправді, дійсно, те приміщення, воно, по суті, там бібліотека існує давно, але це підвальне приміщення, воно там мало світла, воно реально непридатне для такого публічного простору. І окрім того, є проблеми там з мережами. Ми давно вже шукали приміщення альтернативне. Просто найближча бібліотека звідти це є геть на Шота Руставелі 8, далі на Кривчицькій дорозі. І насправді існування саме в тій локації бібліотеки, воно дуже-дуже важливо. І зважаючи на те, що наша бібліотека – це не тільки про книжки, ми зараз їх реформуємо в такі сучасні публічні простори, де є лекції, де є воркшопи, де є заняття з дітьми. І вони працюють як центри неформальної освіти, центри або для дорослої освіти, або для дітей. І так само дуже багато, власне, у нас є гарний приклад так само на Ковалика, де в багатоповерхівці всі діти після дитячих садочків, після шкіл вони спускаються в бібліотеці, і це просто вулик.
То ще й більша привабливість для самого комплексу буде, коли такий об'єкт з'явиться.
Та насправді так. І ця локація для нас дуже-дуже важлива як для культурного центру, і ми розвиваємо територію.
Тоді дякую. Колеги, чи є ще якісь запитання, доповнення, зауваження членів виконавчого комітету або колег? Тоді ми маємо з зауваженням, власне, цього листа, чи цей лист докладається просто до проекту рішення?
Ми докладемо. Ми його занесемо сьогодні.
Зауваження голови виконавчого.
Так, дякую. Колеги, тоді з озвученими зауваженням щодо муніципальної бібліотеки ставимо даний проект рішення виконавчого комітету на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єктів будівництва, нове будівництво ТЗОВ монтажно-виробниче об'єднання багатоквартирного житлового будинку з приміщеннями громадського призначення та паркінгом над центром дитячого дозвілля на вулиці Зеленій, 115-Б у місті Львові. Це, власне, друга частина цього ж комплексу. І, власне, тут пропонується вже цей нижній квартал, так як я казав, з збудованим центром для дітей, дитячим садочком, по суті. Ну і, в принципі, по обидва боки від існуючої нежитлової будівлі нижчої буде сформовано такий квартал.
Ну, це друга частина. А ми це рішення ставимо на голосування з зауваженнями чи зауваження йшли до попереднього?
Ну, тут насправді можна так само з правками, тому що ми додатково наголосили на, власне, дотриманні цих стандартів, які ми прийняли, в тому числі з точки зору паркування.
Правка, Дякую. Колеги, чи є запитання, зауваження, застереження? Якщо немає, тоді з озвученими зауваженнями ставлю на голосування даний проект рішення виконавчого комітету. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.